На кадрах, які ви бачите, Бородянка. Селище на Київщині засновано вісімсот тридцять чотири роки тому. До повномасштабного вторгнення там проживали тринадцять тисяч українців. У населеному пункті понад двісті організацій і промислових підприємств.
А такою Бородянка стала після сорока двох днів російської окупації. Рашисти принесли сюди смерть і руйнування. Окупанти без зупину обстрілювали житлові квартали, скидали бомби з літаків. Сотні людей загинули.
А ось це фото облетіло увесь світ. Рашисти вгатили двома авіабомбами по багатоповерхівці Бородянки. Будинок зазнав ушкоджень, а кухонна шафка вистояла. Поличку, посуд в ній і керамічного півника у соцмережах назвали символом стійкості українців.
А ще загарбники розстріляли пам'ятник Тарасу Шевченку. Його погруддя стоїть на одноіменній площі майже двадцять п'ять років. Від серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Пам'ятник зазнав значних пошкоджень, але вистояв.
А у фігури архангела Михаїла через обстріл впав хрест, проте у руці втримався меч. Попри потужні вибухи, статуя вціліла. Архангел стоїть посеред зруйнованих і згорілих будинків, що стали, на жаль, братніми могилами для сотень людей.
Бородянка другий рік Великої війни загоює рани. Потрощені будинки частково знесено. А ті, що були пошкоджені, не критично відбудовують. Люди, які втратили власну оселю через російські обстріли та бомбардування, а ще вимушені переселенці, живуть у модульному містечку. Днями туди приїздили волонтери благодійного фонду Сергія Цюпка. Це друга поїздка в Бородянку. Перша відбулася торік. Команда доставила набори допомоги для місцевих жителів.
Наша місія полягає не лише у наданні тимчасової допомоги, але й у підтримці духу наших людей у ці складні часи. Повернення в Бородянку через рік після першої поїздки символізує нашу прихильність та незламність духу у підтримці тих, хто найбільше цього потребує. Кожен набір допомоги, який ми передаємо, це не просто предмети першої необхідності, це послання надії та солідарності.
Благодійний фонд Сергія Цюпка заснований у липні дві тисячі двадцять другого року, але волонтери допомагають українцям від початку повномасштабного вторгнення. Фонд надає гуманітарну допомогу, передусім підтримує громадян, які повертаються до життя в напівзруйнованих містах і селах. Також команда фонду працює над розвитком проєктів, які сприяють відновленню пошкодженої інфраструктури та підтримці соціального благополуччя населення.